Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили трьох місцевих юристів, які пропонували потенційним ухилянтам оформити фіктивну відстрочку від мобілізації. За матеріалами справи, організаторка схеми – 39-річна керівниця місцевого адвокатського об'єднання. Фігурантка підшукувала клієнтів серед чоловіків, які звертались до неї за правовою допомогою. Зловмисниця безпідставно переконувала їх у неможливості вирішити питання в правовому полі та обіцяла через особисті зв'язки в ТЦК за гроші владнати питання військового обліку. Зокрема, зняти з розшуку або внести зміни до електронної системи «Оберіг». До протиправної діяльності адвокатка залучила двох спільників, працівників своєї фірми. Вони безпосередньо контактували з потенційними ухилянтами, отримували від них гроші та підробляли медичні документи для подачі їх в ТЦК. Свої послуги зловмисники оцінювали в 1-2 тисячі доларів США з особи. Правоохоронці задокументували декілька епізодів вимагання та отримання неправомірної вигоди юристами від військовозобов'язаних чоловіків. Усіх трьох фігурантів затримано у Луцьку. Їм уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.